Всім привіт! Ви на каналі Іван Коколі. Сьогодні вчимо сонячну систему. Це в нас центральне тіло і найбільше в сонячній системі це Сонце. Після Сонця йде де найближча до Сонця планета Меркурій. Після Меркурія йде найгарячіша планета Венера. Після Венери йде наша Земля, на якій ж зародилося життя. Далі йде Марс, який ми намагалися колонізувати. Після Марсу йде Юпітер. Найбільша планета, хоч це газовий гігант. Але між Марсом та Юпітером є пояс астероїдів. Після пояса астероїдів, звісно ж, Юпітер, а за ним Марс. Ну, якщо як рахувати. Як на дошці, то так. Ну, бо Марс я намалював ось тут. Менше за Землю. І все нормально. <laughs> Ну добре, далі після Юпітера йде, звісно ж, наш Сатурн. З гарними кільцями. Після Сатурну йде Уран. Перевернутий догори дригом. <laughs> Тому в нього кільця, хоч дуже їх погано видно, але вони є. І вони перевернуті. І остання планета Нептун. Ось така от сонячна система. Далі йде пояс Койпера, а в ньому є кілька екзопланет. Планетоїдів, буде точніше. Ну то до побачення і всім пока-пока.